Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже такий цікавий занімательний прикольчик стосовно Київміськбуду. Київміськбуд отримав понад два з половиною мільярди гривень до фінансування і відразу змінили правління і члена правління. <laughs> Ну я ж не лох, бо не втік, блядь. Ну я ж не лох, щоб, блядь, щоб міняти це, щоб, щоб не поміняти, блядь, голову правління і члена правління, коли, наприклад, ну, голову, голову правління, голову наглядової ради. Ну я ж не лох, щоб залишити тих самих при владі, коли, наприклад, зараз буде дерибан двох, двох, двох крапка п'ятдесят шість мільярда гривень. Правильно, я ж не лох. <laughs> Це просто піздець, це просто піздець. Я вам серйозно кажу. У нас, блядь, просто ідеальна країна. От, блядь, е, ідеальна країна, блядь, для уйобків, блядь. От е, чомусь, блядь, до влади, от я, наприклад, скільки пам'ятаю, наприклад, владу, ну не було жодного разу, блядь, щоб була нормальна влада. Кучма і той, блядь, коли, наприклад, якийсь там святвечір Шевченка, блядь, Тараса Григоровича Шевченка був е, в Національній опері в Києві, то це, сука, чмо Леонід Данилович Кучма приходив, сука, п'яний, блядь, е, прямо, блядь, на засідання цього, блядь, ну не на засідання, а на святкування річниці Тараса Григоровича Шевченка. Або, наприклад, коли люди співали е, пісні, які написав е, на, на слова, на, на вірші, наприклад, Шевченка, то він казав, що вони п'яні, блядь. Ну це просто піздець. Уйобки, от я скільки пам'ятаю просто владу в Україні, це просто уйобки, блядь. Тому, власне, їх потрібно відстрілювати, там, блядь, різати, нахуй, їх дітей, блядь, спалювати, нахуй, от і все. А краще не спалювати, а краще, сука, продавати на органи, блядь. <laughs>